Сегодня были, ездили в город, там по нуждам своим. Люди приходят и говорят, что пирожки дают, как будто мы тут нищие, ну вообще да. А мы и правда
Не, ну люди хочуть вас поддержать.
Ні, ні, це дуже добре, що дають.
дают.
Це показує.
И спасибо. І що б ми без ру- людей тут робили?
Не, пацаны, просто ми реально за вас, не то що
Скажіть.
Послухайте, стидно повинно бути не вам, а стидно тим, хто довів армію до ручки.
стидно.
Але їм не стидно не буде.
Чаплинки. Я в перший день прийшов, він мені каже, що, що ти прийшов?
Ні, так, ні, команд, командир... Ком...
Я кажу, ви що, не знаєте, що в страні робиться?
А чого туди їм таких, таких воєнкомів не увольняють? У нас же ж, алкаш же ж, блядь.
От я про те й веду мову. Командир одразу таку херню молотиме, я йому поговорю.
Слухайте, ви можете зараз з нами Чаплинку проїхати? Там нас люди, люди ждуть просто.
Да, зараз їдемо, зараз. Почекай, дай з героями поговорити.
Не, не, не вопрос, не вопрос.
Е, шановні...
Лікарню нас тут місцеві кормлять, нас місцеві забезпечують не тільки продовольчою, речовим майном.
Молодці.
Подякуй.
Подякую. Я того й хочу поїхати, щоб подякувати.
Що, місцевим?
Да.
Ну, бачите.
Это нормально.
От ми нашим жителям...
Спасибо, бачите.
Давайте, це у нас для чаплинців знімають, да?
Да, да.
Давайте, я хочу від разом із оціми нашими героями, військовими, ми хочемо подякувати жителям Чаплинки за те, що підтримують, за те, що допомагають. Ви справжні патріоти України. От на таких, як ви, і тримається українська держава. І я закликаю тих, хто ще не встиг допомогти. Помагайте прикордонникам, помагайте військовослужбовцям, допомагайте нашим Збройним силам, нашій армії. Сьогодні, як ніколи, важливо, щоб народ підтримував наших військовослужбовців. І тоді вони будуть сильніші, тоді вони знатимуть, що якщо український народ їх підтримує, то вони будуть ще краще захищати і боронити нашу рідну країну. Честь вам, хвала, шановні друзі, дай Бог здоров'я і допомагайте, підтримуйте. Не жлобіться, хто там не має, витягуйте з кубишок все, що є, все для фронту, все для перемоги.
Все, дякую.
Ну, в Чаплинку ж поїдемо і лишимо.
Не, я, я извиняюсь, такой вопрос. Вот, допустим, ну, вот мешки понабирать, таке все, ну, поможем там, э, чем сможем. Но чем влада, ну, то есть сможет хотя бы одеждой обеспечить. Много кто до сих пор со Скадовска, ще первые десантники звонят до мене, у мене много есть э, чьи номера, солдатов, допустим, звонят, во, поп- попроси, ну, одежды.
Да. А, в них ходить нема в чому.
Я чого і приїхав, щоб подивитися на ситуацію, на місці побачити.
Вот по одежде.
Сьогодні вечором повертаюсь до Києва, матиму зустріч з міністром оборони і всі ті питання, які озвучували, піднімемо. По озброєнню, по обмундируванню, харчування нормальне більш-менш? По харчуванню.
Завдяки місцевому населенню.
Завдяки місцевому населенню. Почув. Почув. Добре, друзі, треба їхати далі. Дякую. Ти...
У нас тут на місці зараз буде свій бунт. І там.
Що?
Кажу, у нас тут в Чаплинці скоро буде свій бунт, і непонятно буде, хто буде тоді враг. Нам ставить в район таку людину, яку тут.
Слухайте мене. Революція починалася для чого? Люди гинули. Для того, щоб народ взяв владу в свої руки. Тому ви не чекайте. Якщо ви бачите, що призначають пристосуванців, хабарників і так далі, створюйте майдани і на вилах виносите їх нахер. І все.
Ми вже, ми вже вила приготовили.
Во, так так і робіть. А ви ждете, поки хтось вам щось призначить. Ви народ. Революція перемогла. Народ переміг.
І тому беріть владу в свої руки.
Тут у нас на містах ще цього не всі поняли.
Що?
Кажу, у нас тут на місці ще не всі це поняли.
Не поняли, то ви їм поясніть, розкажіть, щоб до них дійшло. Їдемо прямо до вертольота. Підтримка з мого боку є. Але ми з вами робили революцію не для того, щоб поміняти одні обличчя на інші, а щоб міняти систему влади. От давайте її разом і міняти. Партизан, летимо. Вибачте, значить, людям всім, де той третій ваш товариш? Андрій, сідай швиденько. Людям всім вітання, затуши цигарку.
Сань, ой, Сань.
Людям всім від мене вітання, я обіцяю, що я ще прилечу. Зараз нам треба визволяти морпехів наших, тому я лечу туди, з вами зв'яжемося. Чаплинці, друзі, до зустрічі.